Ввечері намагайтеся якомога раніше дістатися додому, бо вуличного освітлення не буде. Напередодні про це оголосив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, економія електроенергії відбувається по всій Україні через вчорашні масовані ракетні атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Тож, аби енергетики змогли відновити освітлення у регіонах, які найбільше постраждали від дій рашистів, потерпіти тимчасові незручності мають і івано-франківці.
З сьомої години ранку завтра і до пізнього вечора максимально не включати, не користуватися електрикою, економити, зважаючи на ту ситуацію, яка є. Тому давайте гарно спрацюємо, щоб не було е, таких погодинних відключень. Е, на жаль, сказати графік відключень е, сьогодні неможливо, тому що саме це буде залежати від навантаження.
Про погодинні відключення світла в Івано-Франківську поки не йдеться, кажуть Прикарпаття Обленерго. Насамперед вони попросили обмежити споживання електроенергії двадцять підприємств області, які її найбільше використовують.
Графік обмеження електроспоживання – це є перелік споживачів, ну, як правило, найбільших споживачів, які по команді повинні зменшити споживання своєї електроенергії. Якщо ефекту від цього недостатньо або треба більше обмежитися, тоді включаються інші графіки, графіки аварійних вимкнень. По команді диспетчера ми протягом п'ятнадцяти хвилин вимикаємо приєднання, які заведені в графік аварійних вимкнень, і відключаємо їх.
Втім, зекономити і допомогти державі впоратися з енергетичною кризою можуть не лише керівники підприємств-гігантів, а й кожен із нас. З сьомої до одинадцятої ранку і з сімнадцятої до двадцять другої просять енергетики скоротіть використання приладів, які найбільше їдять світло.
В цей час краще там пральними машинками не користуватися, пічками електричними не користуватися, мікрохвильовки, електрочайники в цей час користуватися менше. Увечері обмежитися, ну, навіть краще по теперішніх часах зійтися в одній кімнаті, більше говорити, менше дивитися телевізор. Це для енергосистеми і рік тому, і зараз, і завжди буде корисно обмежити, і це буде екологічно, і це буде правильно з точки зору будь-якого споживача. В цей час зменшити своє навантаження.
Не соромтеся увімкнути пральну чи посудомийну машину на ніч. Це не лише змістить піки використання світла, що допоможе енергетикам, а й зекономить вам доволі непогану суму. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.